Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Ісусу Христу! Ми дуже дякуємо всім, хто одразу же відгукнувся на наш заклик, бо ми тільки цього тижня приїхали на Україну. І те, що ми зібралися цієї неділі, незвично трошки, друга година, але ми зібралися на літургію, на молитву. Що це за молитва? Як ми з вами будемо служити? Зважаючи на те, що це вже друга година, це друга година після 12-ї, тому всі, хто сьогодні готувався і готується до причастя, благословляю на причастя. Молитва. Молитва має йти щира від повноти серця, але єдине, що прошу вас, ми молимося від імені всіх людей, які стоять по одну сторону і стоять по іншу сторону. Ми молимося і каємося, кожен із нас, в цих усіх гріхах, якби це вчинили ми.
Ми мусимо принести покаяння від імені тих, хто давав страшні накази. Ми мусимо просити Бога від свого імені. Ми каємося за всіх і за вся. Ми просимо, ми молимо і ми благаємо. Ми єдині. Не час і не місце говорити, хто винен, хто не винен. Час і місце молитися і приносити покаяння. Сьогодні кожен із вас і ми всі разом молимось і до Ісуса Христа, і до Духа Святого, і до Отця Небесного. З нами буде молитися Пресвятая Богородиця. З нами будуть молитися увесь сонм святих, праведників, мучеників, ісповідників, апостолів. З нами буде молитися вся небесна ієрархія, ангели, архангели і аж до престольних чинів. Кожна істота, чи то ангел, чи то людина, коли приступає до Бога, повинна визнати перед Ним свої провини. Тому, власне, про таку молитву, молитву каяття, я сьогодні вас закликаю. Хто не може так молитися, хто не може приносити від свого імені покаяння за все, що вчинилося, прошу залишити цю общину. Бо тут будемо молитися саме так. Хтось мусить перший приносити покаяння. Тому що в тих подіях, що відбулися, є і наша провина. Тому, поєднуючись оцим каяттям від імені всіх, заради всіх, я прошу вас приступити до молитви. Найперше каюся, усвідомлюючи порушення 10 заповідей Бога, що не дотримував заповіді, що Бог є єдиний для мене. Каюсь, прости мене грішного. Не дотримував суботні неділі, святкові дні.
Дні, коли збиралася громада, коли збиралися школи, коли ми поєднувалися заради духовного розвитку. Каюсь. Каюсь тому, що створив собі ідолів, в тому числі і з числа людей. Каюсь. Каюся в тому, що зневажав людське життя, людське достоїнство, гідність, бо цю людину сотворив Господь. Каюсь. Каюся у своїх прагненнях влади, ненависті, зневаження. Каюсь. Каюся в тому, що не проявляв належну любов, розуміння і милосердя, коли міг проявити і коли це обставини потребували. Каюсь. Каюся в тому, що проявляв тупість і непорушність своєї думки по відношенню до думок інших людей. Каюсь. Каюсь тому, що дбав за земне, матеріальне більше, ніж за духовне. Каюсь. Каюсь тому, що намагав привласнити і привласнював маєтки, здобутки, бізнес по всій Україні. Каюсь. Каюсь тому, що проявляв блуд в усіх проявах Содому і Гомору, в тому, що всі мої дії були без любові до людей. Каюсь. Каюсь у всіх нестриманостях, як в розмовах, в ділах і справах. Каюсь тому, що був підданий усім порокам і страстям, і тим зневажив ім'я людини в очах Бога. Каюсь. Каюсь того, що прагнув все більшого і більшої влади, визнання, авторитету і багатства земного. Каюсь. Каюся в усіх іще багатьох і свідомих, і несвідомих гріхах, і приношу покаяння від себе особисто і від імені кожної людини, навіть якщо вона не розкаялась ще в своїх гріхах. Каюсь, прости мені, Боже, грішному. Читаю молитву на відпущення гріхів. Бог нехай простить тебе, кожен своє ім'я в хрещенні. Промовляйте. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу відпущення і моїх гріхів.
Ієрей Роман. Благословіть. Дякую. Ми зараз розпочнемо проскомідію. В проскомідійній частині, якщо би позбирати всіх цих карточок, імен тих людей, які знаходяться в Києві, які знаходяться по різних містах, нам би, мабуть, не вистачило б паперу тут. Тому ми молимося і поминаємо всіх тих, які дійсно їздили, підтримували, підтримують зараз і будуть підтримувати народне право. Єдине, що хочу сказати, що у нас сьогодні не трагедія, у нас сьогодні велика радість. Перша країна, яка відчула народжену дитину планетарного циклу, що народження це відбулося в тонких планах. І перша країна, яка відчула це народження, це саме Україна. І саме діти несподівано перші повстали з цієї духовної сплячки. Це прямий резонанс. Тому у нас сьогодні радість. І хочеться сказати словами: з нами Бог. Розумійте усі народи і покоряйтеся, яко з нами Бог. І це дійсна радість. Христос народжується в серцях. На Майдані люди масово проходять зміни свідомості. Це трансформація психіки. Масово проходять трансмутаційні процеси. Вони оживають, вони оновлюються. І це дійсно незворотні дії, що відбуваються на Україні. І це виходить далеко, ці події виходять далеко за межі нашої суверенітетної держави. Це розходиться по всій землі. Плекаємо цю надію, уповаємо на Бога, Йому коримось одному, стаємо провідниками Його волі на всіх рівнях, творимо молитву, тримаємо єдність і не забуваємо каятися у гріхах. Тому що три великі спокуси, які пережив Христос, спокуса владою, 1992 рік ми не втримали, 2004 не втримали, 2013 Боже, благослови нас втриматися.
Спокуса грошима ми не витримали. Боже, благослови зараз цим дітям витримати. І третя велика спокуса – спокуса на посягання на людське життя. Господь це проходив на особистому житті. У нас стосується з повагою, з пошаною до життя іншої людини. Нас намагаються оті темні сили закрити серця людські. Це програма номер один від темних, щоб ці серця були заблоковані, були в інфернальній оболонці. Але ота молитва, щире каяття і повне уповання на Бога зробить те, до чого, про що ми тільки но молилися. Це вже відбувається. Тому з цією надією і приступімо до літургії. Нова радість настає, радіймо і веселімося, яко з нами Бог.
Если хочешь взлететь, брось железную клеть, золотую оставить труднее. Сердце просится ввысь, на себя не молись, о покое былом не жалея. Если в бой не ропщи, если боль не кричи, если тьма, то предвестница света.